Добрий день, шановні колеги! Вас вітає ДЦПТО, викладач Шовкута Вікторія Василівна. Тема моєї доповіді – розробка проєктів для підвищення якості освіти і освітньої діяльності. Актуальність проблеми. Одним із кращих прикладів формування та розвитку життєвих компетентностей здобувачів освіти є проєктна методика. Саме цей метод стимулює природну допитливість та творчий потенціал. В основі проєктної технології лежить розвиток пізнавальної та дослідницької діяльності здобувачів освіти, уміння орієнтуватися в інформаційному просторі. Ці технології спрямовані на стимулювання інтересу здобувачів освіти до нових знань, на розвиток здобувачів освіти через розв'язування проблем і використання цих знань у конкретній практичній діяльності. Виконання проєктів вимагає розвитку і особистих якостей здобувачів освіти, таких як самостійність, цілеспрямованість, працьовитість, наполегливість, комунікативність, відповідальність. Застосування методу проєктів – це нагальна потреба нашого часу. Метод проєктів засвідчує повну узгодженість навчання з життям з інтересами здобувачів освіти. Він ставить здобувача освіти у становище дорослої людини. Одним із принципів педагогічної діяльності викладача є східна мудрість. Скажи мені, і я забуду. Покажи мені, і я запам'ятаю. Дай мені діяти самому, і я навчуся. Наслідування цього принципу дозволяє викладачу створити умови праці, які ґрунтуються на самостійній діяльності здобувачів освіти, формують уміння самостійно обирати різні способи отримання інформації. Суть методу проєктів – стимулювати інтерес здобувачів освіти до певних проблем, що передбачають володіння визначеною сумою знань та показати практичне застосування одержаних знань. Головне завдання проєктних технологій – зацікавити здобувачів освіти у набутті досвіду, який може стати їм у нагоді в подальшому житті, сформувати певні навички, норми поведінки, стиль життя. Проєктне навчання дозволяє здобувачам освіти учитися на власному досвіді і досвіді інших у конкретній справі. Переваги проєктної методики. Здобувачі освіти об'єднуються в групи за інтересом, отримують певний досвід, відбувається інтеграція знань з різних видів діяльності. Здобувачі освіти набувають соціальних навичок, вчаться працювати у команді. Відбувається орієнтація на виконання певних завдань, досягається критичний аналіз досягнень, набувають уміння відстоювати власну точку зору, формулюється відповідальність за роботу.
Задачі проєктного навчання – це є активізація пізнавальної діяльності здобувачів освіти та підвищення якості освітнього процесу. Мета кожної проєктної роботи – це є систематизація отриманих знань, практичне застосування знань, набуття нових, глибших знань із певної проблеми. Проєктна технологія передбачає наявність проблеми, що вимагає інтегрованих знань і дослідницького пошуку її розв'язування. Результати запланованої діяльності повинні мати практичну, теоретичну, пізнавальну значущість. Основна складова методу – самостійність здобувачів освіти. Метод проєктів виконує та вирішує такі педагогічні завдання. Реалізація здобувачів освіти як дослідницьких, так і практичних завдань дає їм можливість почуватися особистостями. Здобувачі освіти, виконуючи проєкти, виробляють навички контактів з зовнішнім світом, спілкування між собою та викладачами. Розвивають творчу думку та навички роботи з різними джерелами інформації. Метод проєктів є тим самим середовищем, у якому здобувачі освіти набувають сили та впевненості, а ситуація успіху може стати відправною точкою для подальшого зростання у власних очах. Досвід проєктної діяльності знадобиться здобувачам освіти не лише в їхній самоосвіті та самореалізації, а взагалі і в житті. При виконанні проєктів надзвичайно важливу роль відіграє комп'ютерна підтримка. Комп'ютерні технології також дозволяють включати в проєктну діяльність написання власних досліджень, створення презентацій. Із власного педагогічного досвіду при використанні ІКТ покращується рівень самостійної роботи здобувачів освіти, створюються умови самореалізації та самоствердження здобувачів, розширюється обсяг навчальної інформації, збагачується власний досвід кожного здобувача освіти, активізується навчально-пізнавальна діяльність. Використання комп'ютерних технологій у проєктному процесі дозволяє більш ефективно керувати та робити його більш різнобічним, цікавим та захопленим. Що можливо побажати викладачам, керівникам проєкту? Ставитися до роботи творчо, не стримувати ініціативи здобувачів освіти, заохочувати самостійність, уникати прямих інструкцій, учити здобувачів освіти діяти самостійно, пам'ятати про головний педагогічний принцип – не викопувати за здобувача освіти те, що він може зробити самостійно, не поспішати робити оцінні судження, Оцінюючи, пам'ятати, краще 10 разів похвалити ні за що, ніж один раз розкритикувати ні за що. Звернути увагу на основні складові процесу засвоєння знань, учити простежувати зв'язки між предметами, подіями та явищами. Що демонструють здобувачі освіти, захищаючи проєкт? Розуміння проблеми, мети і завдань проєкту, уміння планувати і здійснювати певну діяльність, знайти спосіб розв'язування проблеми, уміння аргументувати свої висновки, уміння брати участь у колективному аналізі і оцінюванні результатів проєкту. Чого може навчити здобувачів освіти проєктна діяльність? Побачити проблему і перетворити її на мету власної діяльності. Поставити стратегічну мету, віддалену за часом, але дуже значущу, та розподілити її на тактичні кроки. Оцінити наявні ресурси, у тому числі власні сили, час, розподілити їх. Працювати з інформацією, знаходити інформацію, критично її оцінювати, ранжувати за значимістю, обмежувати за обсягом, використовувати різні джерела, планувати свою роботу. Виконавши роботу, оцінювати її результат, порівняти з тим, що було заявлено як мета роботи. Найчастіше теми проєктів присвячені конкретним практичним питанням, що є актуальним для реального життя. Разом з тим, виконання проєктів вимагає залучення знань здобувачів освіти не лише з одного предмету, а різних галузей. Стимулює систематичне творче мислення, застосування в проєктній діяльності знань і навичок, які отримані не тільки на уроках математики, а і виробничого навчання. Одним із створених проєктів був урок на тему «Ремонт будівлі в групі за професією робітник з комплексного обслуговування і ремонту будинків». Мета – навчити здобувачів освіти, особливо які навчаються на будівельних спеціальностях, застосувати знання, набуті при вивченні тем, многогранники, об'єми, площі, поверхонь геометричних тіл, використовувати на практиці та розв'язувати задачі на обчислення об'ємів і площ поверхонь геометричних тіл, зокрема прикладного змісту. Характеристики проєкту. За діяльністю прикладний, за кількістю учасників груповий, за характером контактів внутрішній, за тривалістю виконання короткостроковий, за характером партнерських взаємодій кооперативний.
Була утворена проблемна ситуація, як і де можна застосувати знання з математики у реальному житті. Група розділена була на три бригади за спеціальностями – плиточники, ліцювальники, маляри і штукатури, та надане таке завдання – надати інформацію про кожну з будівельних професій, умови роботи та ринок праці. Вибір джерел інформації, надати теоретичний матеріал, таблиці з формулами для розрахунків, підбір завдань та задач з отриманням тем. Плитку клали, розраховували площі поверхні стін, кількість рулонів шпалер в залежності від розміру рулонів, підвал цементували та стіни фарбували, кількість банок фарби розраховували, тобто здійснювали повноцінний ремонт будівлі. Було проведено аналіз, синтез та узагальнення отриманої інформації, підготовка матеріалів для презентації проєкту, захист проєкту, презентація підгруп, обговорення результатів роботи. Підсумки уроку. Здобувачі освіти з власного досвіду побачили, як використовуються знання з математики у реальній життєвій практиці, що існує необхідність вивчати стереометричні фігури, їх властивості, формули знаходження об'єму та площ поверхонь, вміти виконувати математичні розрахунки з метою володіння вибраною професією. Таким чином можна зробити висновки. Метод проєктів – це комплексний навчальний метод, який дає можливість здобувачам освіти проявити самостійність у плануванні, організації, контролі своєї діяльності. Використання методу проєктів підвищує ефективність навчання та виховання, сприяє реалізації міжпредметних зв'язків, здійснює взаємодію здобувачів освіти між собою та співпраці з викладачем. Колективна діяльність дає можливість здобувачу освіти відчути свою значимість у колективі і водночас навчитися цінувати внесок інших у спільну справу. Зазвичай проєктування викликає зацікавленість здобувачів освіти, що набувають різноманітних умінь та виконують розумові практичні дії. Дає можливість систематизувати вміння здобувачів освіти і забезпечує максимальне наближення до реальних потреб життя, творчої самореалізації. Гармонійно поєднує знання з теоретичних предметів і знання виробничого навчання. Учасники проєкту мають змогу розвивати вміння, осмислювати можливість та доцільність застосування математичних моделей та відповідних понять як інструментів застосування здобутих знань на практиці, аналізувати результати обчислень, робити відповідні узагальнення, порівняння, висновки та прогнозувати очікувані результати математичних способів дослідження дійсності. Застосування методу проєктів – це нагальна потреба нашого часу. Дякую всім за увагу.